На березі Південного Бугу до сплаву готуються ветерани та військовослужбовці Збройних сил України. Одягають захисні жилети та слухають інструктаж.
Ви собі сіли, вперлись в сидушку і е, керуєте кількістю грибків. Якщо вам треба повернути ліворуч, ви робите раз, два, три справа, дивитесь, наскільки нос повертає.
Південним Бугом сплавлятимуться на катамаранах, байдарках та сапах. Стартують під Староміським мостом, фінішуватимуть у Сабарові, розповідає організатор івенту Ігор Гудима. Каже, у такий спосіб хоче підтримати захисників та дати їм можливість повірити у власні сили.
За півгодини вже хлопці почнуть пересідати з катамарана на сап, перевертатись, дуркувати, купатись, і все буде класно. Мені головне пояснити зараз, щоб вони не переживали і в них не було страху виходу на воду. Зазвичай це в сторону Сабарова. Ми допливаємо орієнтовно до Ющенка, пропливаємо військовий госпіталь, робимо декілька зупинок покупатись, якщо гарна погода, і потім повертаємося назад. Це займає від двох до трьох годинок, і потім ще відпочиваємо годинки півтори на березі. Буде залежати від сили вітру, який ми будемо відчувати на воді, і докуди зможемо догрести.
Вийти на воду готується двадцятисемирічний офіцер сто десятої бригади Павло Коненко. У бійця ампутована нижня кінцівка. Суспільному розповідає, поранення отримав влітку дві тисячі двадцять третього року на Запорізькому напрямку.
Я з міста Нова Каховка, півроку прожив окупацію, де створював супротив всередині, тобто приймав участь в мітингах. Потім через півроку не витримав морально-психологічного тиску і виїхав з метою піти до лав З С У. Спочатку був Запорізький напрямок, потім Донецький, знову Запорізький, Сумщина, Харківщина. Лежав в лікарнях Запоріжжя, Дніпра, Хмельницька. Потім привезли в Немирів. А в Немиріві приїхали представники ортопед-сервіс-центру. Я з ними поспілкувався, мені одразу сподобалось. Сказав, що я буду у вас протезуватися.
Сьогодні Павло обрав для себе сап-дошку. Каже, на протезі почувається впевнено, втратити рівновагу не боїться.
Мені подобається вода і спорт на воді. Ось є електричні саби, я бачив. Ось хочу на них спробувати. Всі ці заходи це досить е, мають добрий вплив на військовослужбовців. По-перше, це адаптація, це контроль рівноваги, це якась зайнятість. Тобто на психологічному рівні це сприймається досить відмінно. Це потрібно, це повинно так бути. Ще телефон утоплю. Це єдине, що я боюсь.
Безкоштовні івенти на воді для їхніх пацієнтів Ігор Гудима влаштовує не вперше, каже фізична терапевтка Олена Довгалюк. Після кожного такого розвантаження фахівці їхнього центру бачать прогрес у реабілітації оборонців.
Такі прогулянки, наприклад, як катамаран і дошки, і байдарки ті самі, вони дають можливість хлопцям відпочити фізично, відпочити морально, емоційно, тому що вода вона завжди заспокоювала. Також це впливає на їхній вестибулярний апарат, який допомагає їм Потім тримати баланс і вже ходячи на протезах, рівновагу тримають набагато краще. Вони приїжджають і потім ще днів два-три розказують в центрі, як їм було класно, що спробуйте ще хтось. І таким чином вони переносять свій позитивний настрій навіть на інших, на тих, хто тут не був.
Сьогодні участь у сплаві взяли сім військовослужбовців, каже Олена Довгалюк. Серед них Станіслав Істоцький, боєць родом із Харкова, у Вінниці на перепротезуванні. Замінює гідравлічні вузли на електронні.
У двадцять другому році, у липні, С триста ракета прилетіла. Дуже цікаво, ну природа красива. Хлопця одного вон трохи веслом не прибили. Вітер не подобається, але йому не накажеш. Наказано не слухає. Сидіти у двох кімнатах зовсім не те. Треба розминатися. А головне, боятися нічого не треба. Оце що. Боятися треба було там. А зараз тут вже. Коли немає страху, то краще.
З початку літа це шостий івент на воді для військових, каже Ігор Гудима. Організовуватиме такі до середини вересня. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.